Хватить мірятись піпіськами. Хто на що має, то і купляє. Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Давайте так, коротенька відповідь на питання, що є з маленького мотоблок в плюсі і щось похоже до мотоблока в плюсі, але краще. Кажу зразу, ціни не знаю, але це той же самий мотоблок в плюсі. Та ж сама труба, та ж сама мотоблочна коробка, все то ж саме. Бо, здається, знімав кентаври чи що, ви побачили, що воно таке. Зараз просто немає в кого спитатись по ціні. Ціна, думаю, як і вскрізь, як і всіх. На них йде плюс-мінус, там $50 якась є різниця. Просто капот інший нацепили і все. А так, все як в мотоблокі плюсі. Хто не в курсі, що таке мотоблок плюс, то це ось трактор. Грубо говоря, це той же самий мотоблок. Тільки той мотоблок ви волочите руками, ті рогачі. А тут вам додали трохи колес, руля дали, що вас не скидало при поворотах. І сідло, в якому ви можете сидіти. Ой, по двигуну ЗС 1115, будь ласка, характеристики, все як положено. Можете собі дивитися. Якщо людина, яка мала мотоблок чи має, в неї не вистачає більше грошей на якусь кращу техніку, або їй не треба щось там вже дуже потужне, навіть, грубо говоря, той же самий Сінтай, їй просто треба той же самий мотоблок, щоб обробити своїх пару соток, буде нормальний варіант. Всі будуть кричати, ой, в нього рве коробку. Звісно, буде рвати коробку, як ти його купив і трьохкорпусний від кіровця цепляєш і погнав. Правильно підбирайте і правильно буде працювати. Кажу, це той же самий мотоблок, тільки у вас додавалося пару коліс, руль, сідушка. Більше комфорту. От і все. З цим є. І ще один є такий варіант. Це Kentavr 240 БП. Теж ціни не знаю. Той же самий двигун, здається. А ну зараз вам покажемо.
Да, ЗС 1115. Все те ж саме, но є даже не маленьке, а велике но. Це не мотоблок в плюсі. Ніфіга. Це вже нормальний агрегат. Можна вважати, це перше, що йде перед шифінгом 240-м. Тому що це є кентавр, це є булат, це є шифінг, це є суперзвездольот. Тако можна наклеїти і буде. Легенда гласить, шифінговська коробка. Є такий в нас в Ютубі хороший дядько Техноворон. Кому цікаво, забийте, перейдіть на його канал. Він там цим дирчиком таке витворяє, що я навіть сам в шокі. Деякі люди умудряються на нього цепляти, ви тільки вдумайтесь. 1,30 м бомет дискову. Ви розумієте, що таке 1,30 м бомет дискова? Ми її ось докупили, вцепили до шифінга. Я, звісно, не бачу, як той шифінг з нею працює. Ну, воно йому якби трошки важкувато. Так шифінг більший за нього в кілька раз. А він волоче. Так що так от. Кажу, перейдіть на Техноворона, подивіться, в нього там і він його використовує. Плюс є підписники йому відео скидували. Так же саме лідер він називається, кажу, супермолнія ще його тільки не називали і тому подобне. Ну по факту, кажу, от жалко, що ціни не знаю. Ну думаю, що от між цим і тим різниця в ціні там в кілька сот доларів. Якщо вибирати, то краще доплатіть, візьміть цього. Двигуни ті ж самі, але реально база буде мощніша. Пригодиться вам ця база, не пригодиться, але у вас буде запас тої потужності. Бо, як показує практика, все-таки ця база, ну, людям більше пригождається. Тому що, коли людина питає: Сеня, я хочу трактор на 2 гектара, а потім через кілька років каже: чуєш, Сеня, а який можна взяти трактор вже на 10 гектар? Я кажу, нічого собі, а чого ж ти зразу не брав? Він каже, я не думав. Тож кажу, думайте наперед. Ну тут кажу, от реально, подивіться, реально розмір шифінга чуть-чуть менше, а може й таке ж саме зараза. Хоча, з виду здається, що вони однакові, но по факту різниця відчутна.
Не подобається капот? Можете заказати отдельно такий вам клеєт і будете мати. От і все. Ну, це на даний момент, що є самого дешевшого. Я ціни, звісно, не знаю, але кажу вам зразу, це саме дешевше. Якщо ви вибираєте між мотоблоком і цим, у вас є клепка в голові, можете взяти це. Ви зекономите собі тих грошей, бо ви ніколи не будете робити ту роботу, яка вам буде вимагати більш потужної техніки. Тобто вам цього достатньо. Якщо ви вибираєте між цим і отим, то краще вже брати то. Буває різні ситуації в житті, вам просто не вистачає грошей на інший трактор, більш потужніший. То краще вже взяти це, там трошки поробити, так як я, затіяти собі бізнес на гарбузах, і все у вас в житті зложиться. Бо там є один пише: ой, бляха-муха, як ти заколібав, хватить тобі позоритись, ти купив трактора, то не трактор, то якась фігня, то й робиш, що показуєш, що зламалось, що не зламалось, що ти можеш, що ти не можеш. Чувак, я купив то, на що в мене було грошей. Я не вкрав, я не позичив, я до тебе не прийшов, в тебе не забрав. Ти якщо маєш, наприклад, на... Зараз його теж обламаємо. Якщо ти, наприклад, маєш на якийсь кентаврик, то я теж можу сказати, що ти LOX. Тому що можна ж було взяти, наприклад, Ловола якогось, можна було взяти ДТЗ-шку якусь хорошу на 40 коней. Що ти взяв цього? Да, воно стоїть 7 тисяч. Того я його взяв. А ДТЗ-шка, наприклад, 40-очка буде стоїти в районі 11, чи той же самий дядя Федор. Розумієте, до чого я веду? Хватить мірятись піпіськами. Хто на що має, той і купляє. Но при цьому, коли купляєте, то трезво думайте, яку роботу воно має робити. Робота мотоблока плюс комфорт. Потягне запросто. А ця чортня просто розірве ваше уявлення про міні-техніку. Хочете потужніше? Докладайте, беріть потужніше. Но ніколи не беріть тракторця міні для того, щоб робити роботу Максі. Самий нормальний тракторець 24-сильний, як на мене, оцей червоний. Все, всім здоров'я, удачі, до побачення.